Переддипломна практика обов'язкова складова здобуття вищої освіти. Рівненська АЕС активно співпрацює із профільними закладами освіти України. Щороку студенти старших курсів проходять практику на підприємстві. Майбутні бакалаври переймають професійний досвід у фахівці в різних підрозділах енергогенеруючого підприємства. Крім занять з безпосередніми керівниками практики, для них передбачені екскурсії про майданчиком станції. Зокрема, студенти вже побували в машинній залі енергоблоків номер 1 2 на блочних щитах управління першого та другого енергоблоків в приміщеннях електричного цеху та на гідроспорудах. Я ну, спеціально хотів е, побувати на атомні станції. Е, Відчути, що це взагалі таке, я вибирав з приводу того, що де в майбутньому мабуть я буду працювати, де мені буде добре. Екскурсія дуже сподобалася. Я вражений. Теми дипломних робіт студентів стосуються підвищення ефективності експлуатації АЕС, управління старінням обладнання, будівництва нових потужностей тощо. Керівники практики розповідають про обладнання, технічні схеми, інструкції, допомагають систематизувати інформацію для використання її у науковій роботі. Я сьогодні вперше побувала на набищу, переконалася, що ця робота дуже дуже відповідальна. На даний момент я не знаю, в якому підрозділі я буду працювати. Поки що в РЦ2 проходжу практику. Надіюся, там і лишусь. Більшість студентів цієї групи уродженці вараша. кажуть, зі шкільних років планували здобути професію енергетика. Ще з дитинства я бачив градирні, і мене це цікаво. Це тим самим піти на цю спеціальність. Мене направили на реакторний цех першого енергоблоку. Безпосередньо там був на лозі щита управління першого і другого енергоблоку. І мені дуже сподобалось ще один об'єкт, який відвідали старшокурсники: споруди очищення добавленої води. Головний технолог об'єкта розповів їм про системи очищення води, лінії зневоднення шламу та специфіку роботи споруд загалом, цікавилася продуктивністю роботи, технологією очищення збуту зневоднення шламу. Питання були різні. Ознайомчі екскурсії Рівненської АЕС сприятимуть здобуттю профільної освіти. Дуже цікаво, як це все працює, тому що ніколи не був на таких об'єктах, на таких установках. Доволі задоволений екскурсією. Сподобалось. Студенти відзначили, що таке знайомство з АЕС та спілкування з фахівцями підприємства допоможе визначитись із майбутнім місцем роботи. Тетяна Федорова, Павло УІТЗГ, УІТАЗГРАЕС.